Ой, яка красива в мене йолка.
Та не йолка, а ялинка.
Ти сама краща в світі, ялиночка.
Та не сама краща, а найкраща.
Ну, добре, ти справжня вчителька. Кароліночко, я хочу тебе привітати з наступаючим Новим роком.
Та не наступаючим,
А яким?
а прийдешнім роком. І не новим роком, а новим роком. Любі друзі, я вас вітаю з Новим роком. Всі подивіться на красуня, яка ж гарнюнічка вона, такої, як у нас ялинка, скоріш за все, ніде нема. Любі підписники, я хочу вам побажати миру, щастя, хочу вас привітати з Новим роком, миру і перемоги. Я вас люблю.